Вітаю вас, маленькі українці! Пограємо в дидактичну гру «Де живуть комахи?». Потрібно уважно розглянути картинку, назвати комаху і згадати, де вона живе. Мураха. А живе? А живе мураха в мурашнику. Жук олень. А живе? А живе в трухлявому пеньку. Бджола. Живе бджола у вулику. Бабка. Живе бабка на ставку. Метелик. Живе метелик з квітами на лузі. Жук-хрущ. Жук-хрущ живе на деревах. Коник-стрибунець. Живе коник-стрибунець у траві. Жучок сонечко. Живе сонечко у травичці. А зараз пограємо в гру «Відгадай, хто». Пурхає хто? Пурхає метелик. Дзищить хто? Дзищить жук. Дзвенить хто? Дзвенить комарик. А хто стрикоче? На початку літа цвіркотить цвіркун. Збирають мед. Збирають мед бджоли. Жалить хто? Жалить оса. Повзає.
Повзає гусениця. Назвіть одним словом, хто це? Це комахи. Молодці! У вас все вийшло. До нової зустрічі! Все буде Україна!